Всім привіт! Мене звати Людмила, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене є бажання та натхнення присадити свої орхідеї із моху в кору. Я вже неодноразово казала про те, що я не люблю мох, і мені цікаво подивитися, що ж там всередині цих орхідей, яка там коренева система. Будемо дивитися. Перед початком пересадки треба добре пролити орхідею в мху, щоб було легше відділити. Ось перша моя орхідея в розмірі 3,0 кофі. Я її пересадила. Там було дуже багато моху і, на мій жаль, ця орхідея не дуже багато має корінчиків. Також я зняла два листа, бо вони були дуже мілкі і вже відсихали. І ось тут на шиї, бачите, я трошечки вирізала, тут була гниль. Зараз я вам покажу інші орхідеї, протру листочки після пересадки і оброблю цю гниль, там де я прибрала, фунгіцидом Сідгаром, своїм червоним, як я обично це роблю. Дивимося далі. Ось ця орхідейка, яка має назву 005. В мене є назви, я просто зараз написала цифри, я потім вже ставлю назви. Тут корінчиків було, нормально. Я не можу сказати, що багато, але і не мало. Оця орхідейка також нормально має кореневу систему, але ще, звісно, що в мене вона її наростить, я її пересадила після пересадки, коренева піде вгору. Так далі. Ось ці дві малючки <laughs> мають і листочки малі, і корінчиків, на жаль, дуже мало. Ви бачите, да, що ось орхідейка, і в горщику, дуже погано видно кореневу систему, тобто, її дуже-дуже мало. Маленькі орхідейки. І це орхідея Sweet Girl, це жовто-біла. Зовсім вона маленька, там щось на шийці мені не подобається, і кореневої, маловасто. Я обов'язково їх завтра пролью фунгіцидом. Сьогодні після пересадки робити цього не буду, тому що вже і вечір, і вони після пересадки, а ось на наступний день я обов'язково їх пролью. Ну що, я протерла листочки, бачите, білі плями нікуди не діваються. На жаль, вони з часом вимиються, але не зараз. Ось я намазала сидгаром плямку, що я прибирала. Сподіваюсь, це ураження далі не піде.
І сподіваюся, що я вчасно це зробила, якщо б я не робила пересадку, цього б не побачила. Ці орхідейки я протерла, потім я їх полью і поставлю на підвіконня до маленьких малючків. Хай в мене дитсадочок росте разом. Звісно, це не вина продавця. Це просто от коли ви купуєте орхідею в мху, я раджу, як на свій смак, на свій досвід їх пересадити, щоб бути впевненим. <laughs> Дякую за увагу і до нових зустрічей!